Так, колеги, у нас в наявності ж для інформації є також і епоксидний ґрунт, і ґрунт акриловий в балонах, ну, спрей. Е, здебільшого цей ґрунт в основному приміняється там, де перед маляркою були протіри. Ну, по крайній мірі, я так його завжди використовував. Тобто, де я протерся, коли замивав там чи шліфував на суху машину перед е, покраскою. Там я проходився на буртах, це обично буває, там я проходився ось таким балончиком епоксидного ґрунта. Це вкрай важлива річ, і повірте мені, ці протири, протіри, да, треба прикривати. Є хлопці, які прикривають просто акриловим ґрунтом. Ну, всю жизнь всі маляра користувалися і користуються епоксидним ґрунтом. От, від нашої лінійки MULTIFULLER дуже чудовий засіб, який дуже економний, не обресовує, дуже е, надовго його хватає. Тут факел, тобто не просто там якась е, непонятна. <laughs> О, тут факелом воно все культурно, все чотенько, рівномірно. До речі, він недорогий, чотириста п'ятдесят гривень коштує. Якщо порівнювати його з спектраловським, то цього на більше хватить, так як його не треба наносити два-три шари, його достатньо один-півтора шари. Ви укрили, воно дуже чудово укриває, дуже хорошо працює, не обресовує, не підриває і так далі. Тому що воно само способствує закрити, законсервувати, і щоб ви в подальшому, коли будете малювати, у вас нічого не обресувало. В общем, друзі, для інформації, епоксидний ґрунт в балоні, значить, у нас є в наявності. Також він коштує чотириста п'ятдесят гривень. І також у нас є акриловий балончик обичного акрилового ґрунта. Якщо не помиляюсь, він коштує у нас двісті гривень.